Хто тобі сказав, що зі мною складно? Плюньмо межи очі. Зо мною не складно, зі мною офігенно. Ну, але курва не кожному.
Дуже сподіваюся, що вам сподобається. Насправді така думка знімати наші відео була ще до війни, але ми настільки <laughs> були захоплені рибалкою, завжди так гарно клювала риба, що не було часу знімати це все. А от зараз, хочеться показати людям цю красу і, принаймні, буде для себе на згадку, що ми ось тут сьогодні були, відпочивали в відпустці і ловили рибку.
Сьогодні буде багато літньої краси Південного Бугу.
Ось такі гарненькі сунички. Дрібненькі, але такі файні.
Вирушаємо на сімейний відпочинок на 2 доби, тому речей повний максимум, що вміщається у наше авто. Звісно, тут, як завжди, намет, спальні мішки, термосумки з продуктами та холодною водою, адже спека була шалена. Декілька годин дороги і ми на місці, але для того, щоб добратися подекуди треба подолати складне бездоріжжя. По дорозі вже звично робимо зупинку і обов'язково заїжджаємо в Аврору, аби придбати смаколики для риби, та не забуваємо і про себе. Цього разу син вибрав вівсянку з чорницею та зелений чай латте. Ну і, звісно, не забули про різні корисності. А я купила собі цього разу класну кепку. Подальшу дорогу вже я сиджу повністю закладена торбами. Нарешті ми наближаємося до величної красивої річки. Їдемо по ґрунтовій дорозі і вже можна побачити, як сонечко відблискує в водній блакиті.
Ще декілька кілометрів, і ми на своєму улюбленому місці. Тут раптом нам дорогу переповзає маленька зміючка, але вони тут місцеві мешканці, а ми в гостях. І коли їдеш в таку дику природу, маєш бути готовий до всіляких повзучих гадів, але якщо їх не чіпати, то вони повзуть собі далі по своїх справах, бажаючи уникнути тісного спілкування з людиною. Ми не були тут від початку війни. За цей час Бузький кар'єр дуже збільшився, адже тут видобувають граніт. Побудували якусь дуже довгу огорожу, але місцеві аборигени самі не дуже знають, що там облаштовують.
Дуже гарна річка, Південний Буг. Дуже файне місце, але дуже брудно. Люди викидають сміття і сподіваються, що хтось за них буде прибирати. Безліч пляшок, пакетів. Ну, спочатку треба прибрати, щоб тут сидіти.
Але все так же щебечуть пташки, плюскається вода об глинястий берег, краса. Звісно, тут рибалять і відпочивають різні люди, і я б дуже здивувалася, аби ми тут побачили чисту незайману природу.
Пакет. Пакет.
Повсюди пляшки, пакети та різне сміття пластикове та паперове.
Тут кущах глоду. Дуже файне місце під намет.
Розбираємо речі, розкладаємося, готуємо місце під намет, бо на природі час летить з неймовірною швидкістю, не встигнеш озирнутися, як звечоріло, а намет треба обов'язково поставити за дня.
Ну що, друзі, риба тут справді є, тому що на березі луска досить така недрібна. Так що сподіваємося, що й нам щось пощастить виловити.
Ну, звісно, не забуваємо підгодовувати нашу рибу, калапуцькаємо клей кукурудзяний з вареним запашним горошком, а ще додаємо якоїсь прикормки, щоб гарно трималося купи. Вибираємо, що ми взяли зі смаколиків для риби. Наразі використовуємо прикормку горох кукурудза і туди додали ще крильового борошна. Набиваємо наші кормушки, наживляємо горохові пуфи від фірми Пуфі і опаришів, а згодом ще попробуємо часникові пуфи і чекаємо.
От таку ще прикормочку взяли теж в Аврорі. Ще не пробували. Часник чебрець і для карася коропа. А з яким же вона смаком там?
А ця
А, з ванількою тут є відмічено, да. Смаколиків море для риби. А ще така макуха соняшникова з часничком. А тут у нас далі локація, звісно, риболовля. Підсак на підхваті. Поки що закидаємо наші крокодайли вудки. Тут у нас ще така локація умивальник. Штучка за копієчки на бутилку вдягається на пляшку пластикову і дуже зручно мити руки.
Where to go? Spend some time. Don't wanna stuck in here all night. Is it true? Is it alright? Who we are when we're alone?
Наше улюблене місце, на якому ми ще були до війни.
Having close, was it enough?
Дуже сподіваємося, що ця війна закінчиться і люди зможуть відпочивати, спокійно слухати цих пташок, насолоджуватися цим відпочинком і мріяти, і робити для того все, аби було краще майбутнє для нас і для наших діток. А природа тут дуже шикарна. Друзі, знаєте цікаві факти про Південний Буг? Ця ріка тече винятково в межах України і займаючи при цьому друге місце за своєю довжиною у 806 кілометрів після Дніпра. Ще трішки цікавих фактів. І перша згадка про Південний Буг є у працях давньогрецького історика Геродота, який описав річку в V столітті до нашої ери. Давні греки називали річку Гіпаніс, турки – Аксу, що в перекладі означало «біла вода». Слов'яни нарекли Бугом. Вважається також, що назва річки походить від слова «бгати», тобто згинати, звідси кривий, покручений. Ще у француза Гійома Левесара де Бонплана, який може вважатись засновником української картографії, вона позначена саме як Бог Руський. Сучасну назву річка отримала випадково. Пташки не втомлюються співати, співають удень і вночі. Це так класно. Тобі буває, включає собі звуки природи, то можна приїхати на Південний Буг і з насолодою слухати цю красиву мелодію природи. Як соловейко співає, і інші пташки.
Over and over, just hit me like that. So don't go when the lights are down. I love you, no. Your love gets me high, it gets me high, but it's alright. It gets me high. I.
На березі ми зустріли дідуся, що цілий день провів на сонці і сам спікся як рак. Ми з ним трошки поспілкувалися, і, як виявилося, він щодня ловить бичка з резинового човна, аби потім вдома переробляти та готувати тушонку для наших хлопців ЗСУ. Отже, і ми, друзі, не забуваємо, в яку годину живемо, допомагаємо, хто як може, донатимо і з кожним кроком наближаємося до найбажанішого.
Here all night. Is it true? Is it alright? Who we are when we're alone, chasing fire in the dark.
Презентуємо, робимо розпаковочку такої сумки, користуємося нею вже втретє, але хотіли і на розетки відгук залишити про цю сумку. Дуже така недорога, але корисна річ. Тут є посуд, є місце для зберігання охолоджених продуктів, як термосумка, батареї холоду, і дуже гарно все зберігається добу, навіть більше. І ось найголовніше цієї чарівної сумки — це ось такий набір посуду на 4 персони. Дуже душевненький такий набірчик. Лопаточка це вже не звідси. Входять сюди 4 келишки, вилки, ложки, тарілочки. Ось так все закріплено гарно. Тут є навіть досточка для нарізання. 4 тарілочки. Такий якісний пластик. Доволі такі негнучкі. Такі для декору 4 серветочки файні. Сільничка для перчику. Самі бокали теж з такого пластику, але міцні. Вже випробовували. Із відкривашка для консерви, для пляшки, ніжечок маленький. Що тим ніжечком робити, не знаю. І такі 4 вилочки, виделки, 4 виделки, 4 ложки, 4 ножички ось таких і Ще один такий ніжичок, пилка для хлібу. Ну, взагалі, набор дуже файний. Рекомендуємо, хто їздить на відпочинок, на риболовлю. Дуже класно.
А далі ще трішки краси. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і далі буде.
Ось такі гарненькі сунички. Дрібненькі, але такі.